Всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Сьогодні неділя, 30, ой, вибачаюсь, 23 лютого, і подивимося зробимо такий коротенький огляд на розсаду помідорів, яка вже у мене росте. Зараз у себе на екрані ви бачите помідори «Кімнатний сюрприз», які були посаджені 1 лютого, і ось, як ми бачимо, вже ми маємо одна пара листочків є постійних, і ось тут видно, йде вже друга пара. Ці помідори в мене з підсвіткою. Проводилась посадка прямо в ґрунт, без замочування насіння. Ну, а тепер подивимося на томатики, які я висівала минулої неділі. Це мікрогноми. Насіння я замовляла на Фейсбуці. Всі картинки буду вам вставляти, щоб бачили. Так, ну почнемо. Ось перший у мене ось така томат-чорнильниця. В кожен стаканчик саджала по 3 насінинки. З трьох насінинок зійшла поки одна. Потім ось у нас томат Мінібел, також один. Минулої неділі саджала, і от на сьогодні на ранок у мене, ось бачите, вже є, проросли. Так, це в нас хто? Крихітка тигр. <clears throat> Садова перлина. Дві насінинки, бачите, зійшло. Ну і переможцем, так сказати, є Пінокіо червоний. Із трьох три насінинки. Одна, правда, тільки петелечка ось така, але із трьох три. Ще є 16, це висаджені 15-го, ні, 16-го. Але ці на південному вікні в мене стоять і без досвідчування. А є ще на північному вікні, також 16 числа посаджені, але ще без ознак про те, що насінинки прокльовуються. Ну, ось такий міні-огляд моєї розсади помідорок. Уже з 1 березня, на початку березня буду висівати високорослі сорти помідорок. Ну і тоді відеоогляди будуть частіші і цікавіші. Всім дякую за увагу. До побачення!